Інформаційне агентство «Волинські новини». Проект «Соромлюсь запитати». Ви соромитесь? Ми запитуємо.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Проект «Соромлюсь запитати» на Волинських новинах. З вами Дід Мороз Андрій Кравченко. І сьогодні у нас в програмі
Now
Привіт. А ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Таксистом. Льотчиком.
О!
Президентом. Ліком тварин.
А знаєш, хто такий ветеринар?
Ветеринар – це лікар тварин. Робити машини нові. Перукарницю.
А кого будеш стригти?
Я буду стригти свою маму.
А скільки ти би хотів заробляти гроші?
Мільйонів. Грошей 50 в день. Мільйонів. 209 в рік. Рублів.
Як наш президент.
Да. Кухарем. Кухарем.
А чого кухарем?
Готують.
А що вони готують?
Ну, можуть, аж піци, всяке-всяке.
Всякі, ну, не піци, шміци, да? Варениці.
Лікарем. Лікарем.
А що будеш лікувати?
Животики.
А як лікують животики?
Такі спеціальні штучки.
І куди їх засовують?
Нікуди.
Діма, ким хочеш стати, коли виростеш?
Воєнним. Принцесою.
Снігурочкою?
Ні, снігоходом. Чистить дорогу від сніга. Художником. Художником.
А що ти будеш малювати?
Природа.
І за скільки будеш продавати картини?
Та 10. 200 в місяць грошей.
Ти нормальний хлопець, тобі треба в ту президентську компанію і кухарську.
Пожарником. Поліцейським. Поліцейською.
Ого!
Начальником поліції.
Що робить поліцейський?
Заарештовує.
Ого! Дідів Морозів?
Ні. Будівельник. Будівельником. Будівельником. Він будує хати. Барилиною.
Барилиною.
Скільки грошей хочеш заробляти?
Тисяч гривні. 300.
300. А що будеш купляти собі, коли виростеш?
Машину. Велику. Трактор. На мороженое. Я буду тратити гроші на коней. І на їжу, і на одяг.
Будучи?
Тисячі доларів. 100 тисяч. Доларів тисяч. 100 тисяч. 100 тисяч.
Ага.
200 тисяч. 1900. 100 тисяч 800 баксів доларів.
Валютою розібралися, це будуть гривні. У лісі темно.
І ялиночка, і зайчик.